Діти, ми з вами сьогодні поговоримо про мистецтво, яке творить образи, образотворче мистецтво. Є два види мистецтва – це живопис та скульптура. Чим же відрізняється скульптура від живопису? Скульптура має об'єм і знаходиться у навколишньому середовищі, серед нас і у просторі, а живопис на папері. Подивіться і скажіть, твори якого виду мистецтва ви бачите на ілюстраціях? Живопису чи скульптури? Що на них зображено? Пам'ятники. Пам'ятники зображають людей, тварин. Для чого створюють пам'ятники? Щоб зберегти пам'ять про людину, тварину або предмет на довгі роки. Яких розмірів пам'ятники? Великі. Частіше всього такі пам'ятники ставлять на площах, в парках. Давайте роздивимось скульптури. Ну що, сподобалося? А тепер поміркуймо, хто може бути головним героєм скульптурних творів? Виліпити можна все, як реальне, так і фантастичне, казкове, людей, тварин, посуд, казкових персонажів. Давайте сьогодні перетворимось на скульпторів та виготовимо дуже гарну, мудру пташку. Це сова. Тож давайте підготуємо наші ручки.
Приготували ручки і повторюйте за мною. Летіла сова, велика голова. Летіла, летіла, на гілочку сіла, головою покрутила і далі полетіла. Молодці! Починаємо працювати.
Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін. Беремо коричневий, шматочок один відриваємо невеликий, він нам знадобиться пізніше, а з великої грудки ми будемо робити кульку. Ось так формуємо і на дощечки скочуємо, щоб вийшла кулька.
Ось така кулька в нас вийшла. Тепер ми її з однієї сторони притискаємо до дощечки, щоб вона була рівненька і наша пташка могла сидіти. Ось так. Далі відчіпуємо сірого кольору шматочок маленький, будемо формувати очі. Робимо ось такий овал, потім його сплющуємо і визначаємо на нашій кульці, де буде перед голови. Приліплюємо цей овал. Так, ось тут. Тут будуть у нас очі. Трошки ось так підрівняли пальчиками. Робимо тепер самі очі жовтого кольору, маленькі дві грудочки. Розділяємо наш шматочок ось так і пальчиками скочуємо два маленьких кружечка. Сплющили і ось так приліпили. Бачите, як виходить гарненько. Так, тепер нам треба зробити зіниці чорного кольору. Беремо ще менше шматочок пластиліна і робимо дві маленькі намистинки і притискаємо. Ось так. Краса. Беремо коричневий пластилін і робимо з нього бровки нашій пташці. Розділяємо його на декілька частин, скочуємо такий трошки овал і робимо схоже на бумеранг. Ось такий трикутничок. І знову все сплющуємо. Так. І приліплюємо до голови. Готово. Крильця. Два однакові шматочки. З нього також робимо кульки спочатку. І ось так розкочуємо в виді краплинки. Одна краплиночка і друга. Сплющуємо. Бачите, ми сьогодні все сплющуємо з вами. І приклеїмо до основи, до пташки. Бачите, більш товстіший до обличчя, а назад відходять куточки нашого пір'ячка. Червоного кольору беремо маленький шматочок і робимо дзьоб нашій пташки. Вона хижа і тому він дуже гострий такий.
О, така пташечка гарненька. Що ще не вистачає нашій пташці? Звичайно, хвіст. Хвіст обов'язково потрібно, бо пташка не зможе літати без хвоста. Ділимо пластилін на три частини. Одна більша, дві менші. І робимо також краплиночки. Потім з цих краплиночок будемо робити хвіст для пташечки. Так, і останній шматочок. Розкочуємо краплиночку, притискаємо так, сплющуємо і на задню частину пташки ось так приліпимо наш хвіст. Ось такий, дивіться. По центру великий шматочок, по краям маленький. Давайте ще зробимо для нашої пташки ніжки, щоб вона ж сиділа на ніжках. Нам потрібен жовтий колір, і ми робимо маленькі, маленькі 4 овали, бо тільки спереду видно два пальця у пташки. Так, намагаємось робити одного розміру. Батьки, контролюйте та допомагайте діточкам. Ось так, з однієї сторони два пальчика і з іншої сторони також два. Ось така у нас гарна пташка. Можна намалювати стекою так пір'ячко, бачите, на крильцях і на бровках ми це робимо. Ми сьогодні з вами були справжні скульптори і зліпили ось таку гарну пташечку совуню, розумну, гарну та мудру пташку. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!